Дорога. А тепер підемо боком. Походили трішки боком. І з підскоком, і з підскоком. Молодці, поскакали трішки. Походили на носочках. Покажіть, як ви добре ходите на носочках. Молодець, Катюша. А тепер на п'ятах. На п'яточках пішли. Випрямили спинки і звели лопатки. Молодці. Добре, сідаємо, подивимось далі наші картинки. Трішки відпочили. Льошенька.
Захожу.
Льоша, ми вже походили.
На п'ятку. Молодець, який активний хлопець.
Молодець, сідай, будемо далі рахувати. Так.
Сідай біля Катюші. Ні, сюди сідай на ніжку мою. Так.
Подивіться на наш малюночок. Що в нас тут?
Я такая.
Яке число?
Один. Один.
Так, яка цифра?
Один.
1. Молодці.
Один.
А що в нас біля нашої одинички?
Куха.
Так, це ляльки.
Пять.
А скільки в нас ляльок?
Три.
Порахуємо.
Три. Два.
Одна, дві, три.
Один. Три.
А відповідає це одиничці? Скільки має бути ляльок?
Одна.
Одна. Давайте подивимось. Залишимо одну. Скільки залишається?
Два.
А тепер одна.
Один. Один.
Правильно? Цифра 1 і одна лялька, так? Молодці, нас не обманути. Уважні дітки. Так, дивимося далі. У нас є цифра 2.
Два. Два.
Молодці.
Два.
Так, а біля неї чарівні кульки. Бачите, які цікаві? Давайте їх порахуємо.
Два.
Одна, дві, три.
Я эту хочу. А я хочу.
А нам потрібно, Льошенька,
Три.
Дві.
так, дві кульки.
Дві.
Зробимо так, щоб було дві кульки.
Дві, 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 дві.
Да.
Дивимося наш малюночок.
Три.
Скільки залишилось кульок?
Три.
Дві.
Дві, так.
Дві.
І цифра в нас
Два.
Два.
2. Все правильно сходиться. Молодці. І останнє завдання.
Три.
Подивіться.
Три.
Цифра 3.
А у нас больше не будет занятия?
Буде у нас багато цікавих занять.
У меня
І багато кубиків. Ми вже з вами вміємо рахувати, тому зараз ми їх перерахуємо. 1, 2, 3, 4, Катюшенька,
Один, два. Я хочу есть.
П'ять.
5, 6.
Шість.
А цифра у нас 3.
Три.
А кубиків більше Чи менше?
Да.
Більше. І нам треба прибрати трішки, щоб залишилось три кубики. Прибираємо. Так.
Три.
І тепер порахуємо наші кубики. Один, два, три.
Один, два, три.
І цифра в нас три.
1, 2, 3, 4, 3.
Так.
Можно я покажу?
Правильно. Все, сонечко, ми